Здравствуйте! В эфире Громадского радио начинается программа «Киев-Донбасс». Сегодня ее проведут Дмитрий Тузов, я Наталья Соколенко, и помогут нам звукорежиссер Вячеслав Киришун, а видеотрансляцию на нашем канале в YouTube обеспечит Александр Портян. И вот о чем мы будем говорить в ближайшие полтора часа.
Секретарь Совета национальной безопасности и обороны Александр Турчинов считает, что в Украине нужно завершить антитеррористическую операцию и перейти к новому формату защиты страны от гибридной войны с Российской Федерацией. Каким может быть этот новый формат? Поговорим об этом с генерал-лейтенантом, экс-главой штаба Вооруженных сил Украины Игорем Романенко.
Сегодня третья годовщина трагедии в Луганском аэропорту. Напомню, четырнадцатого июня две тысячи четырнадцатого года боевики так называемой эл эн эр сбили украинский транспортный самолет Ил семьдесят шесть, на борту которого погибло сорок девять военнослужащих и членов экипажа. На связи с нами будет военный эксперт Олег Жданов.
А в следующем часе проект «Точки опоры». В нашей студии будет практикующий психолог Светлана Липинская. Поговорим о том, как расшифровать сигналы своего тела, чтобы вовремя отреагировать на возможные проблемы. Также узнаем, как повысить стрессоустойчивость и упредить психологическое выгорание организма. Друзья, с нами сейчас в студии Игорь Романенко, экс-глава штаба Вооруженных сил Украины, генерал-лейтенант. Здравствуйте.
Здравствуйте, заступника начальника Генерального штабу.
Заступник начальника Генерального штабу.
Начальника Генерального штабу. Угу.
Та дякую, дякую за цю поправочку. А, пане Ігоре, ну, справді резонансними були заяви Олександра Турчинова. І одразу хочеться у вас запитати, от якщо Україна а, припиняє формат, який називається антитерористичною операцією, переходить до, а, до іншого формату захисту батьківщини, яким він може бути? Що це може бути, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що неможливо сказати, що це несподівано, оскільки е, дійсно з точки зору фахівців, експертів, ну, і керівництва військового і силових структур, е, антитерористична операція досить себе вичерпала. Е, до речі, багато було нарікань і з боку представників суспільства нашої держави з цього приводу. Тобто, пам'ятаєте, що колись говорили, що це там на два тижні і так далі, але там були свої умови. Тобто без, вважалося, що без, мало на увазі, що без участі Росії, їх збройних сил і все таке інше. А коли ситуація стратегічно помінялась, тобто воює держава не стільки з терористами, а скільки безпосередньо з представниками Російської Федерації, всякими відпускниками і таке інше, які відрізняються від, як ми знаємо, шахтарів і трактористів, і безпосередньо Збройними силами Російської Федерації, то ситуація інша. І от ця боротьба вже на протязі трьох років. Але юридично ми зараз маємо підстави, це підстави проведення антитерористичної операції, але і це, я хочу підкреслити, не тільки. На протязі цих трьох років законодавчий орган, парламент, і знову хочу звернути увагу, навіть старим складом, який пішов, який ще набирався під час Януковича, уже навіть той в умовах такої війни, прийняли, не кажучи про той, який існує, багато прийняли різних додатків, які б дозволяли застосовувати в першу чергу Збройні сили і силові структури для того, щоб протистояти формуванням незаконним і російським військам, і в таких умовах вести бойові дії в умовах гібридної війни. І це теж важливо. Тобто у нас війна вже зовсім не така, як це було там Перша світова, Друга світова. От. У нас є і вже переросли фактично, об'єктивно рамки АТО ті бойові дії, які відбуваються. І тому виникла необхідність привести до відповідальності законодавчу базу на те, що існує зараз. А, на мій погляд, ще більш важливо, значить, вона повинна дати можливість державним структурам, в першу чергу структурам силового блока, сектора безпеки і оборони, проводити далі, це важливо, далі бойові дії, взагалі дії, які привели до відновлення державного кордону і відновлення нашої суверенності нашої держави.
От дивіться, якщо ми зараз констатуємо, що АТО як форма супротиву себе вичерпала, що може бути далі? Може бути оголошення воєнного стану, принаймні в Донецькій і Луганській областях, як ви вважаєте?
Ну, варіант такий мог бути і раніше прийнятий, але в повному обсязі це не задовільняє. Тобто Збройні сили, поки по діючому законодавству можуть бути застосовані в умовах проведення антитерористичної операції, от з тими додатками всі, які там поприймали законними, да, через парламент, чи під час повномасштабної війни. До чого ми, значить, поки ще нам таке не потрібно. От, ми готуємо свій силовий блок, але треба відповідний час, якщо, якщо буде необхідність, чи ворог почне широкомасштабні дії. Тут без, безумовно буде це застосовуватися.
А нам...
А, а якщо, вибачте, а якщо ось така ситуація, яка триває зараз, те, що називають конфлікт низької інтенсивності, але от в, під час цього, цієї низької інтенсив, інтенсивності постійно обстрілюють наші міста. Авдіївка знову сьогодні була обстріляна, так?
Так, так.
А як реагувати на це?
От я ж хотів звернути увагу наших теле, радіо, слухачів, глядачів і нас тут в студії на ті обставини, що то, що відбувається, це зветься е, гібридною війною. Тому законодавчо, мабуть, буде в цьому законі, подивимося, визначення, от форма, от така війна, е, вона має от такі, значить, характеристики, і в цих умовах нам треба мати в відповідному стані відповідні державні структури, в першу чергу силового блока і в першу чергу Збройних сил України, тому що тут зовнішня функція е, у Збройних сил України, які в цих умовах могли в повному обсязі виконувати завдання на зараз, а ще більш важливе на майбутнє для того, щоб відновити державні кордони і суверенність нашої держави.
Я нагадаю нашим слухачам в студії Громадського радіо в програмі «Київ-Донбас» Ігор Романенко, генерал-лейтенант, в минулому заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. І ми обговорюємо вчорашню заяву секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова про його пропозицію припинити АТО і перейти до іншої фази, я не знаю, Д С К, захисту, захисту України, ти, ти правий, ти, ти, найточніша дефініція.
Захисту, захист України.
Але, знаєте, ми от теж міркували, що може стояти за цими словами. І те, що і нам сплило на думку, і деяким експертам, що це може бути не більше як політична заява, ну, у разі, наприклад, планів адміністрації президента оголосити дочасні вибори до парламенту і президент, ну, і президентські вибори. Чи ви вбачаєте, ну, допускаєте політичний складовий, політичну складову у цій заяві і, ну, і відсутність реальних, реальної перебудови цієї боротьби за незалежність України?
А політична складова в таких умовах, на мій погляд, була, є і буде далі. Але е, я як військовий експерт, і в першу чергу ми обговорюємо заяву, ну, яка е, в напрямі все ж військовому в аспекті треба, на мій погляд, розглядати. І я хочу привести приклад, який би поясняв е, цю тезу мою, е, Відносно того, що е, сказав і написали учора Турчинов. Тобто першу частину ви озвучили, закінчити АТО, перевести до нового формату, але була і друга частина. Ми, хто читав, може знає, бачив, відносно, і це приклад уже нових підходів, військового аспекту, але ж оперативного штабу з повноваженнями. От я хочу сказати, що коли починалися в чотирнадцятому році бойові дії, то ну, в таких умовах залучалось все, що можна було на той час в державі. Це і добробати, це і Збройні сили, це представники М В С, Ес Бе У, Національна гвардія, тобто які були ресурси, брали, виводили і зупиняли цю агресію.
Ес бе у.
І коли це відбувалося, то і прикладом того, яким чином застосовувалося, на мій погляд, от є події навколо Слов'янська, дуже близькі, чи навколо Іловайська, бо я входив в комісію по розслідуванню. І одним із висновків, що було характерно, що приймали різні структури, підрозділи в наші від державних структур, і, на жаль, вони діяли в кращому випадку як на рівні координації. Тобто перед Іловайськом початку військовий генерал збирав все, що були, які сили у нього на той час, говорив, а представник, заступник, наприклад, міністра внутрішніх справ казав, що от генерал став задачу, я підтверджую цю задачу, тут поруч знаходився, а хто ще був, ці додатки. І коли потім це виконувалося, виконувалося дуже по-різному. Окремі підрозділи, в тому числі там батальйонів, чи гордо звались батальйони, а там було два десятка, наприклад, людей. Тобто до батальйону це аж ніяк. Тобто, хоча були визначені дати, мета, тобто все по військовому було визначено на цій нараді, на постановці завдань, але виконували всі, хто як розумів, всі командири.
Ну, тобто відсутність єдиного командування.
Зна... І це було на рівні, от дуже важливої з воєнної точки зору, взагалі управління, а військового тим паче. Є самий нижчий рівень, який зветься координація. Ми з вами зібрались, поговорили, кожен зрозумів, хто що робить, ну якби довели загальні задачі, а потім кожен почав виконувати на свій розсуд. Це дуже, особливо під час війни, от як на мене, це дуже низький рівень, малоефективний. Потім іде середній якби на рівень взаємодії. Це вже є документи, це вже Визначено, хто що. Тобто, наприклад, на, за правий фланг, кожен правий фланг відповідаю я.
Угу.
Якщо я буду, а от лівий мій фланг будете прикривати ви, якщо ви поруч.
Угу. Угу.
Ну і там завдання, є письменні документи, є визначення, все таке інше. І це, це дуже важливо, важко організовувати між іншими структурами, але це рівень все ж середній. Під час війни, на мій погляд, повинно бути жорстке управління, тому що о, воєнні, бойові дії в воєнних умовах – це специфічний спосіб діяльності людини, де повинно бути чітко, жорстко, своєчасно виконуватися всім. І незважаючи на те, що щось у тебе не вистачає, ти повинен стояти і виконувати завдання, поки не буде наказу. Навіть як прописано в уставах, що твоє життю загроза є, все інше.
А йдеться про повноваження передовсім для головнокомандувача, тобто президента України. Чи це, чи це має бути військовий керівник?
Ні, йдеться, ні, от треба, значить, я хочу закінчити цю думку. Йдеться про повноваження штабу. От військовий штаб зараз в районі АТО такий є. До недавнього часу не було Луганська область, ну, під контролем нам частина Донецька, там уже військово-цивільна адміністрація. Раніше їх не було. І коли я в чотирнадцятому році приїздив в Генеральний штаб, де своїх колег колишніх, я вже був звільнений на той час, але я казав, що робиться. Тому неможливо вести бой, да, як на рингі боксер з розтопіреними пучками.
Угу.
Чи буде тут якісь дії ефективні? Безумовно, ні. Треба кулак і треба виконання чітко завдань. Я кажу, треба вводити воєнний стан, зрозуміло, щоб у вас були повноваження. На що вони мені відповідали? Зараз у нас в воєнній сфері такий стан, що ми ледве-ледве упорядковуємося з воєнними діями. А якщо ми вводимо воєнний стан, то вся територія ззаді, ми повинні і тут з ворогом, і ззаді, і все. Ми не спроможні ці, у нас немає сил, у нас немає часу і так далі. І тоді, в чотирнадцятому я поїхав, тому що я, хлопці, ви взагалі, що ми служили, чому нас вчили, про що розмови, на що вони мені відповідали, в тому числі покійний дуже компетентний генерал Воробйов, який авторитетом, от я говорю, Геннадій Петрович, ну як це?
Це було в чотирнадцятому році.
От він каже, Ісач, от, от такі справи. І за цей час, якби з одного боку дуже довго, три роки, да, але у нас сформувалася військово-цивільна адміністрація, які в тилу цих військ, вони виконують всі необхідні завдання. Але це в Луганській, Донецькій області, а штаб АТО, він один. І це зрозуміло. Це вже є централізація, це підвищення ефективності. І тепер ставиться завдання, щоб Військовій людині, яка там буде в цьому штабі, які були повномочі повні, і тому, як Славянськ заходили, Славянськ оточили Збройні сили. А Альфі СБУшні пропонували заходити вперед. Вони казали, що їх не їх це функції. Добровольці прийшли зачистку робити, ми ці підемо, ці не підемо і так далі. Ну, під цей час, а в Іловайську, на жаль, саме так.
І, і, і в Іловайську така ж картина була.
Чи буде успіх при такій організації? При такому? Безумовно, ні.
А скажіть, будь ласка, пане генерале, йдеться про все ж таки воєнний стан на території всієї України чи двох областей?
Я взагалі не йдеться про воєнний стан. От питання так не ставиться. Питання йде про те, щоб розробити, в тому то й справа, тому що документи на воєнний стан, вони розроблені. І вірно ви піднімаєте питання, розроблені можна на всю державу, чи на окремі області, чи на окремі райони при необхідності. Але якщо ми вводимо стан воєнний, то є питання по міжнародній допомозі військовій. У багатьох, хоча роблять інші там експерти, деякі питання, що ні, тільки в умовах Організації Об'єднаних Націй, якщо ми визнаємо, всі нам повинні допомагати, аж ні. Є документи Організації Об'єднаних Націй, але де ця структура, як вона допомагає, ми це бачимо. Це дуже аморфно і таке інше. А допомога конкретній державі у них в законодавстві прописано, якщо війна, вони з цією державою зупиняють відносини.
Але вибачте, ви, вибачте, будь ласка.
Розумієте? Тому питання йде не про воєнний стан, а питання йде прописати таким чином, щоб по максимуму ми могли виконувати завдання по захисту і не втратити допомогу і міжнародну, і іншу.
Ви вже двічі сказали, мені здається, це дуже важливо. Ви двічі згадали про відновлення кордону, відновлення контролю над державним кордоном України.
Безумовно.
Скажіть, будь ласка, про що йдеться? Чи все ж таки ви сподіваєтесь на такий успіх в рамках Мінського процесу, це політичний процес? Чи українські збройні сили дозріли до того, щоб вирішити питання контролю над кордоном військовим шляхом?
Я сказав би так, вважаю, що нам треба державі Україна по максимуму використати мінський формат. Якщо він буде, стане, стане безперспективним, ми бачимо ефективність його якби низька, і взагалі він інструмент нижньої тактичного рівня. Якщо стратегію прийняли, там тишину, в яких умовах це скласти, чи відвести озброєння там на рівні формату нормандського, да? Потім вони вирішують, де, на яких участках. Тобто він потрібен як інструмент реалізації безпосередньо на чотириста двадцять шість кілометрах безконтрольного кордону нашого. Розумієте? Так, він потрібен. Щоб просуватися вперед, не вирішать там вони нічого. Це навіть нормандський формат з Не все там вирішує, і зрозуміло, тому що Путін відноситься, але ж вважає, що Франції взагалі він Оланда відстраняє, своїх там представників хотів заводити, не вдалося, Макрон з'явився, да? Значить, дуже багато робив, щоб перейшла не Хіларі, а значить, Трамп. Вот, і зараз німці дуже багато зусиль приймають, щоб не було хакерських атак, тому що Меркель повинна в вересні закінчуватися перегони ці, тобто нове переформатування. І то, значить, яким чином буде впливати, це велике питання. Тобто, поки не буде з боку Росії прийнято рішення відповідним чином, чи тиском на них, значить, змін великих на рівні Мінському, ми бачимо, все домовились по обміну заручників в умовах АТО чи полонених, якби як, а що відбулося?
Тобто,
Чи там намагається хто там, Надія Савченко, чи там хтось їздить, і що далі? І в державному все переговорили, усуваємо недоліки, проводимо верифікацію, бо люди відмовляються заходити і багато що інше. От, але питання не вирішується. Чому? Тому що Путін залишає за собою оцю можливість впливати на Україну.
тобто йдеться про те, що Збройні сили військовим шляхом беруть під контроль а, кордон України.
Йдеться про те, що треба вирішувати всі можливості інструментів за мирним часом. Якщо це не відбудеться, я сторонник і прихильник того, що по-любому ми готуємося до хорватського варіанту, до силових структур. Нам це...
Хорватський варіант – це звільнення військовим шляхом, так.
Це, це, це так, це вести бойові дії. Тобто ми повинні бути готові, по-перше, якщо Росія почне широкомасштабні дії, по-любому, і це якби входить. А крім того, при відповідних умовах стану в самій Росії, Путін не вічний, вот, і ще не означає, що замість нього прийдуть і всі там полюблять. Ні, але ж все рівне. Ну і багато що яких складових може бути. Тобто, а до оцього військового варіанту ми повинні постійно готуватися, готуватися не тільки Збройні сили, але в першу чергу силові структури, в цілому державу, суспільство, народ наш, вплоть до такої повномасштабної війни.
Дякую дуже, друзі. З нами в ефірі був генерал-лейтенант Ігор Романенко, екс-заступник голови штабу Збройних сил України. Дякуємо дуже за вашу участь. І з нами на телефонному зв'язку військовий експерт Олег Жданов. Олеже, вітаємо вас.
Добрый день.
Так, давайте згадаємо, сьогодні така трагічна дата. А в цього дня у чотирнадцятому році було збито український військовий транспортний літак Іл сімдесят шість. Нагадаю, що тогда, тоді загинуло сорок дев'ять військовослужбовців і членів екіпажу. А як ви вважаєте, висновки після тієї трагедії зроблено?
Ну, к сожалению, думаю, что вы, выводы не сделаны. Почему? Потому что не поставлена точка. Генштаб э, все равно настаивает на невиновности генерала Назарова и всеми силами пытается освободить его от ответственности за содеянный поступок. Вот. Поэтому прихожу к выводу, что вы, основных выводов и уроков из этого Генеральный штаб не извлек.
Президент, президент навіть висловився в тому дусі, що потрібно створити якісь спеціальні військові суди, де військові прокурори будуть, військові судді виносити вироки.
Но,
Що це взагалі за практика така робити спеціалізовані суди?
но это очень пагубная практика. Дело в том, что мировая практика судебных систем показывает, что чем больше судья разбирается в тонкостях дела, те, в сути, точнее, процесса, тем сложнее ему вынести непредвзятое решение. Судья, он должен выслушать аргументы сторон обвинения и защиты и, согласно Уголовно-процессуального кодекса, определить, есть степень вины или нет, и назначить наказание, или освободить от этого наказания. Вот это нормальный суд. И мы пять лет назад, я напомню, отказались, уже даже больше, шесть или семь, отказались от военных судов, от военной прокуратуры и все свели к единой системе судопроизводства. Военную прокуратуру мы возродили, потому что надо было как-то мотивировать или поднимать дисциплину в вооруженных силах Украины, потому что отказ идти в бой в отсутствии военного положения, в отсутствии войны, процент был очень высокий. Поэтому вернули военную прокуратуру. До сих пор она держится на плаву. Возвращать военные суды – это два шага назад. Зачем? Есть суд, есть аргументы, выскажите, и пусть он определит, виноват или нет.
Ну, от повертаючись до збитого в, в дві тисячі чотирнадцятому році військового Іл сімдесят шість, ми знаємо позицію генерала Назарова. Він заявляв неодноразово про те, що якби ситуація повторилась, то він знову цей транспортник відправив би в Луганський аеропорт. Водночас, а також ми знаємо, що Іл сімдесят шість було відправлено без бойового супроводу. Та? От як це відбувалося, наприклад, в Афганістані, коли транспортний літак супроводжували кілька бойових ударних гелікоптерів, які мали подавити вогневі позиції, а, ворожі вогневі позиції. А, е, І е, с, с, давайте от прокоментуємо цю позицію генерала Назарова зараз. У нас є кілька хвилин.
Ну, смотрите, дело в том, что как бы тут надо различать, за что наказали генерала Назарова. Надо понимать. Генерала Назарова наказали не за то, что он э, трансформировал приказ начальника генерального штаба о переброске войск. Приказ он отдал в рамках полномочий юридически абсолютно правильно и обоснованно.
Он не учел обстоятельства, те, которые сложились вокруг Луганского аэропорта, те разведданные, которые ему предоставили, а это было в рамках его полномочий. И именно за личные качества судья четко сформулировал в приговоре, именно за личную вот халатность, превышение полномочий, то, что он не учел вот эти разведданные и обстановку э, при отдаче этого приказа. Поэтому, в принципе, он правильно говорит, он приказ бы отдал опять, но с учетом ли э, разведданных, с учетом ли сложившейся обстановки, вот даже то, что вы говорите, что сопровождение, обеспечение встречи и так далее. Или он мог вообще доложить начальнику эн гэ ша, что в условиях сложившейся обстановки отправ переброска войск э, не представляется возможной. Вот именно за личные качества, да, он получил.
Дякуємо. Дякуємо дуже. Та, та, дякуємо. Олег Жданов, військовий експерт телефоном, був з нами. Ми завершуємо цю годину. Наталя Соколенко, Дмитро Тузов працювали в ефірі. Зараз слухаємо новини і повернемось в ефір.